Для того, щоб далі продовжувати перемовини і про щось домовлятися, ви маєте вивести війська на стан на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді, в той момент, це ще було можливо. Ми би це сприйняли, не було б стільки руйнувань, загиблих і так далі. Але сьогодні вони пройшли не одну точку неповернення, їх там багатокрапка. Тому варіанту на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року в цьому моменті історії людства вже не існує. На тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. О! Має вестися тільки про повне відновлення територіальної цілісності України та суверенітету в межах міжнародно визнаних кордонів станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. А це, звісно, означає Крим – це Україна, Донбас весь – це Україна, Луганськ, Донецьк і так далі. Щодо репарацій, ви абсолютно праві, тому що росіяни повинні заплатити, і їх нащадки будуть платити за всю шкоду, яку вони нанесли, за всю руйнацію, про розтрощений Бучу, Гостомель, Ірпінь, Маріуполь, Волноваху, Харків і багато інших міст. Третє. Вони чинять злочин на території України. Тому це майбутній трибунал, назвіть його Нюрнберзький процес, Нюрнберг два. Але я думаю, що краще його провести або в Маріуполі, або в Харкові цей трибунал. Але це буде за своєю сутністю Нюрнберзький процес, де злочинці, які очолюють сьогодні Російську Федерацію, виконують, дають злочинні накази, вони повинні бути притягнуті до міжнародної кримінальної відповідальності. І в якості ознаки, що для мене як просто людини означає перемога України, це коли я зможу сісти в Харкові на літак і полетіти в відновлений Маріуполь, в аеропорт, який там має працювати, внутрішнім рейсом. А потім з Маріуполя перелетіти, наприклад, в Херсон. А потім з Херсона спокійно полетіти в Стамбул, або в Лондон, або в Вашингтон. Це буде означати, що в Україні безпечно, українські громадяни повертаються з різних країн, а якщо виїжджають з України, то тільки по питаннях бізнесу або туризму.